Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Агромеханіка. Сьогодні подивимось та протестуємо ось такого красеня. Це квадроцикл електро на півтори тисячі ват. Незважаючи на те, що в нього стоїть двигун на півтори тисячі ват, в нього є ось тут редуктор, який і передає весь привід на задні колеса, на задній мост. І за допомогою нього ці півтори тисячі ват перетворюються, навіть не знаю, в що порівняти, тому що він з-під себе вириває абсолютно все, що в нього є під колесами. У мене сімдесят один кілограм ваги, він е- мене взагалі не відчуває. От ніби на ньому сидить якась пушинка, скажімо так. Е- тому, друзі, так як і діти ваші, так само і ви можете абсолютно е- безпроблемно кататися на ньому, е- отримувати задоволення. По ходовочці, що в нас є? Можемо бачити, що в нас налаштований амортизатор попереду та позаду також. Диски гальмівні на кожне колесо, що є дуже добре, і гальмує дуже чудово з будь-якої швидкості. Давайте поглянемо попереду на нашу підвісочку. Ось, як ви бачите, також регульований амортизатор, диски гальмівні, все, як я й казав. Також, що немало важливо, шарові опори як зверху, так і знизу просто відкручуються гайкою та замінюються. Нічого не потрібно випресовувати, запресовувати. Це дуже і дуже е, круто. Ось тут є штуцери, через які ми шприцуємо наші важелі. На восьмих потужницьких колесах. Ось тут такі ковпачки в синьому кольорі металеві. Позаду дуже красива стрічка габаритів. Ну і також висвічується е, гальма. Дві платформи попереду та позаду для якогось вантажа. Оптика ледівська, світить дуже чудово, лінзована, такі оченятка по кругу, діодна стрічка і по центру ледівська оптика з лінзою. Давайте перейдемо сюди. Тут в нас одномісне сидіння, вдвох можна намагатися, але не дуже зручно. Так, в нас є тут підзарядочка ю ес бі. І ще в нас є ем пе три плеєр. Ось тут він знаходиться. Сам динамік стоїть під низом. Я, скоріш за все, до нього не долізу, не доберуся. Можна підключитися по Bluetooth, свій смартфон, включати музику, регулювати гучність, відповідати на дзвінок, можна перемикати треки. Тобто це все можна робити. А також можна підключити флешку або сі ді-картку, з якої буде програватися ваша улюблена музика.
Приборна панелька у нас повністю цифрова електронна, звісно, що все на ній є, все виведено. Є також заряд, індикатор заряду батареї, пробіг, швидкість і так далі. Налаштувати ми можемо денний пробіг. В даного квадроцикла є чотири передачі. Ось як ми бачимо, на першій він зараз стоїть, друга, третя і четверта. Є також реверс, задній хід і драйв, тобто два положення. Для того, щоб забезпечити себе, убезпечити себе від небажаного ось такого ривка, а рве він дуже чудово, ми радимо вам ставити, коли ви зупинились, ставити на стояночні гальма. Ставиться це дуже легко, ось зажали гальма і видвинули цей важіль. В такому випадку, коли ми поставили на стояночні гальма, нас ми можемо газувати, квадроцикл стоїть на місці. Дуже класно стартує. А назад, до речі, круто в тому, що він не такий різвий. Тобто назад ми можемо навіть дуже і дуже повільно. Ось зараз буду взагалі. Бачите, як. Тобто це можливо. Вперед також можливо, але трошки важче. Ну, але можливо так. А можемо просто зірватися з місця. Гальма чудові. Навіть коли гальмуємо одними, двома стає повністю. Такі зеркала. Друзі, ну реально, це дуже крутий квадр. Електро. Звісно, що по багнюці та по калюжам ним сильно не поїздиш, але, але емоції приносить він гарні. В комплектації йде два ключі, два пульти, безключовий доступ, звісно, що є. Тому, друзі, якщо цікаво, звертайтесь, переходьте за посиланням, що під відео, та дізнавайтесь про нього всю інформацію, яка вас цікавить, також інформацію про доставку та кредитування. І, звісно, що ціна буде на сайті. Не кажу в відео через те, що кожен день курс міняється, і я зараз вам скажу ціну одну, завтра вона буде іншою. Тому переходьте та дізнавайтеся ціну. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково поставте лайк.